Ой, світло дали. Тікай. Всі стали, привіт, як рандом. Р С, привіт, привіт. Да, таке щось не дуже мене сьогодні не впечатляє рандом, чесно кажучи. Бачили і краще. Бачили і краще. Давай назад. Отак, за кущик. Слава Україні, героям слава. Барабашка, привіт. Таймер зліва тіка, наче до кінця світу. <laughs> Стаканчик, да? Ну, може й бути. Може бути. Є просто два варіанти е, розвитку. Або в мене буде гарний YouTube канал, або буде, або YouTube каналу взагалі не буде. А, так що. Так що. М, всяке може й бути, що до кінця світу. Ой, світло дали. Тікай. Я таки підставився. Ну, в смислі я, блядь, не попадаю? Ну як мене це тригерить, сука? Кончена ти гра! Ну просто мільйон, ну, ну, шот на мільйон маю давати, а даю, не знаю, блядь. Жесть, короче. Це єпісь взагалі не їде, нахуй.
Ой, світло дали. Тікай.
Це єпіс взагалі не їде. Щось буде, а що? Але буде. Да, щось буде, щось буде, факт. Е, Жорік, е, в налаштуваннях, е, зараз покажу. Не по пам'яті не, не, не назву, як він називається. Де його шукати. Чи він утік?
Ой, світло дали. Тікай.
Цікавий простріл по баджеру знайшовся, однако. чотири сім програєм, типу, мені немає сенсу, мабуть, вперед пушить.
Ой, світло дали. Тікай.
Піздець просто.
Ой, світло дали. Тікай.
Давай, давай, давай. Що? Тащим.
Ой, світло дали. Тікай.
Просвітив, сука. Ну, тут дырка между цим кущом і цим есть. Хорошо. Ну поїдь до бази. Дефать. Ну, Астон Рекс, поїдь базу дефать. Хорошо, збили. Який важнючий шот я не даю.
Ой, світло дали. Тікай.
Викуси гра.
Ой, світло дали. Тікай.
Добре, що хоча б свічу його. Мені треба на нього їхати.
Ой, світло дали. Тікай.
Ой, світло дали. Тікай.
<clears throat> Клирочок, добрий вечір. Сартекс, привіт, привіт. Ху, народ, потію, бачите, аж як та навіть чатик немає часу глянути. Зараз дивимося результати і, і дивимося е, чатик уже. Майстер, не майстер. Я думаю, є шанси є. Сім фрагів, це багато. Хі-хі-хі. Сюда! Сюда! Шкода, челендж провалили на основні калібри, але челендж на майстер зробили. Сюда, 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 сюда. Сюда. тисяча чотириста сімнадцять. Нормально. Нормально. Фраги, фраги імба, народ. Фраги імба, запам'ятайте це. Фраги імба. Коса смерті тупо. Тупо фраги імба.